Україна продовжує отримувати технічну допомогу від Європейського Союзу, зокрема грантову на вирішення наявних проблем. Наразі на Bukovina впроваджується 27 проєктів загальною вартістю понад 16 мільйонів євро. Здебільшого це програми розраховані на покращення умов життя людей у прикордонних регіонах, вирішення транскордонних екологічних проблем з енергозбереження та енергоефективності. Про те, як ці проекти реалізовуються у нашому краї, далі.
Бюджет Чернівецької області цього року достатньо обмежений, тож доводиться брати участь у різних інвестиційних конкурсах, щоб виграти гранти і залучити додаткові гроші на розвиток Bukovina.
На сьогоднішній день донори починають зауважувати, що кошти, які вони надають Україні у вигляді технічної допомоги, використовуються неефективно, використовуються нераціонально, не існує поєднання, не існує синергії між різними проектами. На теренах однієї області органи місцевого самоврядування, громадські організації подають проекти, які між собою накладаються, перетинаються, і в результаті ефективності від використання цих коштів дуже часто немає.
Найближчими днями стартує програма територіального співробітництва Молдови та України. У ній візьмуть участь три області – Чернівецька, Вінницька та Одеська. Також очікується оголошення конкурсу з проекту транскордонного співробітництва Румунія-Україна 2014-2020, загальний бюджет якого становить 60 мільйонів євро.
В третьому кварталі ми очікуємо старту ще однієї для нас достатньо великої транскордонної програми – це Румунія-Україна 2014-2020. Бюджет цієї програми, безумовно, що більший. Бюджет програми складає 60 мільйонів євро. З цього бюджету 18 мільйонів піде на великі інфраструктурні проекти, які підуть поза конкурсом.
Якщо у програмі «Україна-Молдова», за словами експертів, переважатимуть так звані м'які проекти, то в «Румунія-Україна 2014-2020» можна подавати інфраструктурні, пов'язані з реконструкцією систем водопостачання та водовідведення, термомодернізацією, енергозбереженням та газозаміщенням. Щодо великомасштабних проектів, торік на Bukovina вже розпочали реалізацію двох. Серед них облаштування міжнародних автомобільних пунктів перетину кордонів Красноїльськ та Дяківці. На його впровадження виділено 3,5 мільйони гривень. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.